А тут у нас зберігаються кулі та гільзи з нарізної вогнепальної зброї.
Це сектор балістичного обліку відділу криміналістичних видів досліджень Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Тут ведеться облік куль та гільз, отриманих під час проведення відстрілу зброї, тієї, яка перебуває у власності громадян та на об'єктах дозвільної системи, говорить старший судовий експерт сектору балістичного обліку відділу криміналістичних видів досліджень Алла Педенко.
Ця процедура проходить для громадян досить швидко. Коли людина заповнює заяву, ми перевіряємо зброю.
Спершу експерт фотографує зброю, звіряє номерні та маркувальні позначення з дозвільними документами. Потім оглядає її, а після цього відбувається контрольний відстріл. Якщо зброя відповідає всім вимогам та критеріям відповідно до того чи іншого типу та виду, пістолет, мисливську рушницю або карабін повертають людині, а кулі і гільзи забирають на дослідження. Всю інформацію вносять в єдиний реєстр зброї та автоматизовану балістичну ідентифікаційну систему «Балскан», каже завідувач сектору балістичного обліку відділу криміналістичних видів досліджень Владіслав Артеменко.
Дана зброя вноситься для того, щоб в випадку незаконного застосування зброї можемо виявити. Бувають випадки, коли зброю людини викрали і знищили номерні позначення. Тобто встановити цю зброю лише по її зовнішньому вигляду це дуже складно. І за допомогою балскана можливо встановити дану зброю, тобто по слідовій інформації, яка залишилася на гільзах чи кулях.
Після того, як інформацію про кулі та гільзи внесли в базу, матеріал відправляють у спеціальне сховище.
Шафа під номером 2. В даній шафі зберігаються гільзи масив 3.1. Дані гільзи розположені кожна в своєму чарунку. Дані гільзи пронумеровані, підписані. Нумерація зброї відповідає нумерації, яка занесена в електронному журналі. Тобто особа, прізвище, ім'я по батькові, адреса зберігання, тип, вид та марка зброї.
Відповідно до законодавства України, перереєстрація зброї відбувається раз на 3 роки. Але якщо зброя зламалася і людина звернулася до майстра, тоді потрібно раніше вказаного терміну принести її до НДЕКЦ МВС, оскільки під час ремонту можуть замінити певні деталі, які змінюють інформативність під час відстрілу зброї. Як повідомили в Полтавському НДЕКЦ МВС, від початку цього року до сектору балістичного обліку відділу криміналістичних видів досліджень звернулося понад 4 тисячі громадян.